Якщо ви читаєте Біблію, ви можете зауважити, що є притчі, які Ісус після того, як розповідає, пояснює. Ну, наприклад, притча про сіяча. Він спочатку розповів її на загал людям, а потім учні перепитували його, хотіли уточнити, і він їм пояснив детальніше. І так є декілька притч, де Ісус пояснює. А є такі притчі, які Господь не пояснює. І ми читаємо їх в Писанні і просто бачимо, ну, прочитали і все. І висновки, і е, потрібно нам самим робити. А притча, про яку я би хотів сьогодні, щоб ми пороздумували, вона, е, її Господь м- говорить після певних подій, після певної розмови з людьми. І це, ну, ще більш ускладнює цю притчу, тому що вона е, Ісусом сказана після певної розмови та ще й не пояснена. Ось я би хотів, щоб ми її, е, про неї подумали, і я про неї думав. Але вчора прийшов день, у нас тут була а, гарний мюзикл, у нас було тут гарне свято, а в Дніпрі, я думаю, ви вже всі це бачили і знаєте, а, сталося така страшна річ, що ракета російська під час тривоги залетіла в будинок. І цілий е, під'їзд, можливо, навіть там два, я, мені так здається, що там два під'їзди, е, просто завалились. Кількість жертв, вона ще уточнюється, тому що дуже багато під завалами залишається людей. Неможливо всі ті бетонні перекриття і стіни так швидко розібрати. Тим більше їх розбирають дуже обережно, щоб не задавити тих, хто, можливо, залишився під завалами. А, брати і сестри, нам потрібно бути дуже обережними і дуже уважними. По-перше, до своїх емоцій, до того, що ми висвітлюємо в наших соцмережах, до того, як ми описуємо нашу лють, яка вона, ну, приходить до нас, правда? Особливо, коли бачиш такі кадри, особливо, коли це, можливо, десь стосується і тебе, можливо, серед наших знайомих, наших рідних, хтось на фронті. І, і кожна така тривога, кожна така атака ворога нас дуже сильно зачіпає. Але, брати і сестри, нам треба бути дуже обережним з тим, щоб ота, ті емоції, які виникають, і вони природні, щоб вони нас не зробили такими самими звірами, як ті, хто робить з нашим народом ось такі речі. Сьогодні також багато людей задають питаннями, чому так стається? Деякі, можливо, християни, хто тут особливо, на Заході, Можливо, думають, що це, напевно, от за люди там, на сході, на півдні терплять за те-то і те-то. Це ще небезпечніша думка, від якої треба теж дуже сильно каятися і її не допускати. Чому я показав цю картинку з Дніпра вчорашнього? Тому що а, вона дала мені відповідь на оті мої роздуми про притчу, яку я хочу сьогодні зачитати. Луки, тринадцятий розділ з першого вірша. Якщо ви маєте з собою Біблію, можете слідкувати або читати звідси. Дехто з присутніх розповіли Ісусові про галилеян, яких забили і кров яких з наказу Пилата змішали з кров'ю тварин, принесених у жертву. Ісус запитав людей, які розповіли цю історію, чи ви вважаєте, що вони були гіршими грішниками, ніж інші галилеяни? І тому так постраждали? Ні. Істинно кажу вам, ви не покай... Е, якщо ви не покаєтесь, то й ви так само помираєте, як вони. Або ж згадайте тих вісімнадцять чоловік, які загинули, коли на них завалилася башта в Силоамі. Чи ви вважаєте, що вони були більш винними, ніж інші мешканці Єрусалиму? Ні. Якщо ви не покаєтесь, загинете й ви всі так само, як вони. Дорогі друзі, ми бачимо історію, коли до Ісуса підійшли деякі люди, і йому розповіли історію про те, як Пилат, яку зробив а, ну, трагедію, яке зробив звірство. Чому тих людей було так жорстоко вбито і так сплюндровано їхні, їхні тіла, що аж кров їхню змішали з кров'ю тварин? Можливо, це були якісь політичні е- злочинці в очах Римської імперії, можливо, це якісь були бунтарі, можливо, це м- були якісь заколотники, ми не знаємо. Але факт залишається фактом, що певну кількість галилеян отак зухвало вбили і так таку зробили розтрату з ними. І Ісус, який знає серця і відчуває мотиви, з якими люди приходять до нього, тому що ми можемо говорити а, одні слова, але в думках думати про щось інше, або маючи на увазі щось своє. І Ісус це зловив. Він зловив оцю, такий настрій, що а, напевно ті люди, які так постраждали, та ще й так е, катастрофічно, ще й так трагічно, ще так а, публічно, їх стратили, напевно, вони щось все-таки заслужили за це. Напевно, отак Бог карає грішників. Ісус каже, невже ви думаєте, що вони більше грішники, ніж інші люди? І далі Ісус їм іншу історію нагадує про цю башту, яка впала і забила людей. Ми можемо сказати про під'їзд, який завалився. Невже ви думаєте, що ці люди гірші за тих? Невже ті люди, які в Дніпрі загинули, чи їхні квартири зруйновані, невже вони гірші за тих людей, які в тому самому будинку, але в іншому під'їзді живуть і залишилися живими? Ісус каже, ні. І далі він говорить, але якщо ви не покаєтесь, то вас теж чекатиме трагедія. І не за гріхи ваші. І трагедія насправді заключається не в тому, щоб трагічно померти. Трагедія для людини заключається в тому, щоб померти, не покаявшись перед Господом. І тоді вже нема різниці, чи ти помер у старості в дев'яносто років, просто нажившись, лягши спати і просто зранку не вставши. Багато так людей помирають, і всі ми таку смерть бажаємо одне одному. Щоб тихо, спокійно, без болів, без страждань, без хворіб, без якихось аварій, без якихось трагедій померти, ось просто так легко віддати Господу свою душу. Неважливо, чи ти так легко помер в старості, чи ти помер в дитячому, ну, там, в молодому віці, чи ти помер на, якось трагічно в аварії, чи а, на війні, чи під завалами будинку через обстріл ракетами. Неважливо. Взагалі неважливо. Потім для людей, для родини, так, це або трагедія, ну, або прийшов час, якщо ти в старості помер. Але якщо ти не покаявся, то для тебе це наче башта впала тобі на голову. Наче бути в тих завалах, якщо ти не покаявся і йдеш у вічність. Ось в чому трагедія. А люди, прийшовши до Ісуса, хотіли висновку, хотіли вердикту, хотіли якогось там осуду, що оце їм за те і за те. А Ісус не звертає на це уваги. Ісус звертає увагу на те, чи людина покаялась перед Господом за своє життя, бо немає праведника ні одного. Написано в Біблії, що ми всі, дорогі друзі, згрішили. І кожен з нас, як повітря, потребує примирення з Господом. Хтось це вже зробив, хвала Господу, а хтось ще на дорозі.
А хтось ще роздумає, а хтось ще думає, не сьогодні, ще не час. Дорогі друзі, нам потрібно використовувати ті добрі дні, які ми маємо, навіть під час війни, навіть під час тих подій, в яких ми зараз живемо. Якщо ти ще сьогодні прийшов на це місце, якщо ти сьогодні не в Дніпрі, і ти не жив по цій адресі, а ти тут, а ти на своїх ногах, і ти сьогодні навіть в церкві і чуєш Слово Боже, дорогий друже, подумай, подумай, чи ти маєш примирення з Господом. І після цієї розмови Ісус розповідає притчу, про яку я би хотів, щоб ми подумали. Я її цю притчу називаю, назвав ще одна, в дужках остання можливість. Це притча про фігове дерево. Ми е, ці плоди, ми зазвичай їх називаємо інжир. Ще в, в Біблії, особливо в синодальному російському перекладі, ми читаємо смоковниця. А фіги, смоковниця, інжир дуже солодкі. Дуже, ну, я особисто дуже люблю е, цей інжир. Коли він сушений, він настільки солодкий, е, що ти його багато не можеш навіть з'їсти. Як використовували в ту давнину, в час Ісуса Христа, люди, вони їх висушували і вони їх тримали в себе в торбинці, особливо ті, хто подорожував, хто ходив в якусь дальшу дорогу, і в тому числі і Ісус з учнями. Я переконаний, вони в себе в такій дорожній сумочці, торбинці мали таку, ну, згорсток сушених, сушеного інжиру, сушених цих фіг. Вони дуже поживні, вони дуже багато мають калорій, дуже солодкі. І коли ти а, відправляєшся в якусь довгу дорогу, немає кафе, немає заправки ОККО, щоб заїхати на бургер чи хот-дог. Дуже важливо, щоб ти мав оцих е, фіг, цих, цього інжиру сушеного десь в торбинці. Декілька таких, а, с, а, таких сухофруктів, вони додавали тобі сили, енергії, щоб ти міг а, завершити свою дорогу. І пам'ятаєте ту історію, де Ісус з учнями йшли по дорозі, вони побачили фігове дерево, Ісус, коли Він це дерево прокляв за те, що не було, воно було безплодове, то там написано, що це дерево було при дорозі. І таке дерево при дорозі, яке росло, воно було дуже цінним. Це була наче заправка при дорозі, коли люди, коли йшли, бачили, о, є фігове дерево, зараз можна собі зірвати і перекусити, хай би навіть сире. Я пам'ятаю, коли ми з дружиною після весілля були на морі в Болгарії, і ми на лядах, коли продають, знаєте, всякі смаколики, ми побачили цей інжир, який продавали, ми захотіли його купити, взяли в готель, вдома, там же в номері його вкусили, а він такий ну, якийсь такий сируватий, якийсь недобрий, і ми аж не доїли, викинули, аж так, знаєте, розчарувались. Думали, напевно, все-таки він сушений кращий. Ось, але потім ми були в одному місці на екскурсії, і там побачили от дерево, яке росте, ну, живе, і ті фініки такі фіолетові на ньому. Звичайно, там була табличка, що цікаво, по-російськи, не по-англійськи, а по-російськи не зривати. Ну, але ми не втримались і все-таки зірвали. Прямо з дерева, воно таке солодке, таке добре. І я зрозумів, що, напевно, коли Ісус хотів знайти плоди на дереві, Він теж чекав, що от щось буде добре. Але, знаєте, є питання до цих, до цього інжиру, до цього, цих фініків. Що це фігове дерево робить у винограднику? Добре, коли воно при дорозі росте. Ти подорожній, бачиш, зірвав, перекусив, тобі стало добре, воно таке смачне, солодке. Добре, коли ти фермер і ти собі посадив сад з цього фініка, з цього, з цього, з цієї фіги, з цієї смоковниці, і ти збираєш з нього плід. Але що робить фігове дерево у винограднику? Я спеціально взяв підстрочний переклад з грецької мови і передивився в цьому уривку конкретне місце, конкретне слово. І воно перекладається як виноградник. Не сад, не якесь там поле ділянки, а конкретно виноградник. Виноградник – це місце, де вирощують що? Виноград. Питання. Що у єврея, у єврейського господаря, де було в законі прописано, що на одному полі не можна сіяти декілька різних рослин, тобто одну рослину можна садити на одному полі, іншу рослину на іншому. Це не так, як ми, українці, коли у нас за хатою на п'яти арах городу у нас і все, і картопля, і буряк, і морква, і мак, і кукурудза, і горох, і помідори, і огірки, щоб все було під боком. Євреям так не можна було робити. Діляночка окрема під один рослинку, друга ділянка під другу. Що робить виноградник у... Що робить оце фігове дерево у винограднику? Я, я, про, я про це завжди думав. Я про це завжди думав. У мене є деякі думки свої. Я не знаю, можливо, брат Василь поправить як богослов. Я в цьому бачу велику милість Божу. Тому що багато з нас, брати і сестри, можуть сьогодні засвідчити, що якби не Божа милість, я би сьогодні не був би у домі Божому. Хтось з нас жив таким життям, що По справедливості він мав би отримати сповна за своє гріховне життя. Так, ми всі грішники. Так, ми всі згрішили перед Господом. Найбільший наш гріх – це те, що ми не вірили в Нього і жили своїм життям. Але до цього гріха люди собі ще додають багато інших. Вбивають, крадуть, гублять, обманюють і так далі. І дехто з нас просто по Божій милості сьогодні є спасений, посаджений, наче це фігове дерево в Божий виноградник, тому що так захотів Господар. Воно там не виросло е, саме по собі. Якби воно десь виросло саме по собі, ну, може бути, працівники працювали, десь їли, можливо, якось впало, насінинка приросла, виросла, але тут же, якби вони побачили, що щось росте друге, я, що не виноград, вони б його зрубали, тому що воно е, ну, не місце йому тут. А це дерево, ну, воно посаджено цілеспрямовано. Брати і сестри, кожен з нас, ми в Божому домі, ми в церкві Господній не просто так виросли. Знаєте, вітром занесло. Ні. Над кожним з нас велася і ведеться до сьогодні велика Божа праця. Ти, можливо, сьогодні просто дивуєшся, як я з моїм минулим, як я сьогодні можу кликати до Господа, як я можу сподіватися на Його милість, як я можу Його назвати Батьком Небесним, хіба я того достойний? Достойний. Достойний, тому що Господь цього бажає, щоби не загинув ніхто, але мав життя вічне. І навіть якщо загублюється одна овечка, ми знаємо, Господь наш, як добрий пастир, іде її шукати, щоб врятувати. І ось, ось це фігове дерево, яке росте у винограднику, воно там виросло не просто так, воно зростало, зростало, і прийшов час, коли воно могло би давати плід. Написано, послухай, каже господар до свого працівника. Послухай, ось уже три роки приходжу я до цього фігового дерева, але жодного плода так і не знайшов. Тож зрубай його, навіщо воно виснажує ґрунт? На що працівник відповідає і дає таку якби пропозицію, ще один останній шанс для цього дерева. Господарю, лиши це дерево ще на один рік. І тут цікаво, коли я шукав а, відповідь, чи можливо це просто сад, чи все-таки виноградник, а, в грецькому перекладі дослівному, я зауважив, що фраза «лиши це дерево», позостав, Слово грецьке оригінальне можна ще перекласти як «пробач». Пробач цьому дереву ще на один рік. Я обкопаю його, угною землю, можливо, після цього наступного року воно дасть урожай. Якщо ж ні, тоді зрубаєш його. Дорогі друзі, і на кінець висновки, які я би хотів зробити. Це дерево тричі, три рази, три роки до нього приходив господар. В той час, коли воно вже могло би приносити плід. Не тоді, коли воно ще було невеличким пагінцем, коли воно тільки проростало, десь витягалося до сонця між рядами винограду. Ні, коли це дерево вже виросло вищим за виноград, бо воно таке цікаве дерево, воно е, дуже, дуже густу має крону. І воно виростає, іначе гриб накриває навколо себе велику площу. Воно дуже сильно своїми гіллями розростається в сторони. І теж, чому його добре, е, чим воно дорогоцінне вздовж дороги, десь при дорозі, тому що подорожній міг під ним заховатися і перепочити в його густій кроні від сонця, перекусити його плодами і піти далі. Тому три роки це дерево своєю тінню накривало а, ряди виноградника, яке було під ним. І господар три роки терпів це. Плода, плід не приносило ні це дерево, ні виноград, який залишався під деревом. Тому що він був в тіні, він не отримував достатнього сонця, не отримував достатньої вологи. Господар чекав один рік, другий рік, нема плода. Третій рік, нема плода. І кличе свого робітника, дав йому сокиру, давай рубай, бо ну, воно не, не дає плода. І дарма землю виснажує. Ті соки, які би могли би втілитися в плід, вони йдуть просто в листя. На що працівник, прийшовши з лопатою, каже, дивись, давай я ще раз обкопаю. Обкопаю, тобто ще вспушу землю, щоб більше кисню, щоб, ну, можливо, щось. Давай я, обкопавши, засиплю е- гноєм, додам більше поживних речовин, можливо, ще цього разу. Можливо, воно все-таки дасть плід. Ну, а якщо ні, то вже зрубаємо. Дорогий друже, кожен з нас свого часу, хто є тут, хто покаявся, хто повірив в Господа, хто віддав своє життя в його руки, наче оце дерево, яке вже виросло для того, щоб давати плід. Ми пройшли цей етап взрощення, поливу, підбадьорення. Багато хто з нас цей вже етап пройшли.
І сьогодні Господь від нашого життя чекає плід. І це не тільки, знаєте, щоб ми з вами, наприклад, мали кожен служіння. Ми якось з братами говорили недавно про те, що коли ми розпочали нашу церкву, а сьогодні, до речі, брати і сестри, рівно шість років, як ми мали перше зібрання тут, на Пасічній, на вулиці Тролейбусній, в кафе Гранде Термінал. Хто пам'ятає той день? Половина залу. У нас тоді було десь біля шістдесяти людей. Ось. І рівно шість років ми розпочали наше служіння. Сьогодні ми вже тут. І ми в той момент а, дуже багато проповідували про те, що кожен з нас має талант, щоб служити. Брати і сестри, і ми це побачили, що за рік, два ми проповідували це, ми проповідували про це. І багато з вас, друзі, які шість років тому назад в нашій попередній материнській церкві, ну будьмо відверті, ви просто сиділи в лавці за колоною, гляділи своїх дітей, просто приходили раз в, в тиждень до церкви. За цей час ви стали служителями. Кожен по своїй мірі. Хтось працює з дітками, хтось сьогодні проповідує, хтось служить а, співом, хтось а, займається підлітками, молоддю, соціальним служінням. Ми бачимо це, друзі. Ми бачимо, як ви із недільних а, християн, чувши кожен раз, чувши кожен раз, місяць, другий, рік, другий, чувши про необхідність служити, ви сьогодні служите. Але, дорогі друзі, брати і сестри, вибачте, я мушу це сказати. Пройшло шість років, але все одно є люди, які так і залишилися. Приходити лише в неділю на служіння, слухати проповідь, слухати про те, що треба служити, слухати, слухають про те, що треба якось виявляти той дар, який Бог тобі дав. І ту благодать, і ту милість, і те сонце, і, і ту воду, ті поживні речовини, які в тебе вкладає церква, в тебе вкладає Господь, браття і сестри. Ти просто приймаєш, приймаєш і листя. Сонце, вода, добрі поживні речовини і листя. Ми, от коли це, про це розмовляли з братами, я кажу таку аналогію. У нас а, літом сіно косять два рази. Перший раз воно таке густе, високе, сочне. А потім в серпні, коли вже, ну, вже літо йде до закінчення, за, за цей час трава встигає ще підрости. І цю траву називають отава. Її ще раз косять. Брати і сестри, мені здається, що наша церква ще має потенціал.
Є ще люди, які можуть дати плід. Є ще люди, які можуть зрозуміти ось цю таку важливу істину. З життя ми не повинні тільки брати, ми повинні також і віддавати. І це більше благословіння, насправді, ніж отримувати. І на кінець хочеться сказати, щоб ми подумали про те, що ось це дерево, цей, ця смоковниця, вона отримала все-таки шанс. Брати і сестри, вона все-таки отримала ще один шанс. Навіть оцій лжепророчиці Єзавель Бог теж давав шанс. Пам'ятаєте, в книзі Об'явлення? Господь там каже, якщо вона не покається, то я прийду з нею судитись. Навіть такій великій грішниці, яка скаламутила всю церкву, Бог навіть їй давав шанс покаятись. І ось це дерево, воно отримало ще один шанс, але, на жаль, в його випадку це був останній шанс, остання можливість виправитись. І роздумуючи про цю історію, роздумуючи про це дерево, роздумуючи про життя нашої церкви, я зрозумів тепер, чому Ісус цю притчу розповів після розмови про цю Силоамську башту, про тих галилейських мужів, яких Пилат забив. Брати і сестри, і дивлячись сьогоднішній день, який ми живемо, ви знаєте, ми так легковажні вже тепер до цих тривог. Вчора я особисто навіть не зауважив, що в нас тривоги. Лише вже приїхавши сюди, на цей мюзикл, ну, браття і сестри кажуть, а то зараз тривога. Я такий, вау, дійсно, ого. І, можливо, десь хтось і там, в Дніпрі, ну, тривога та й тривога, та слава, ну, та буде, скільки вже тих цілий рік кожен день тривога. А ось раз і все, і нема. Нема твого життя. І як важливо, чи ти помреш в старості, чи, ти, чи тебе, твоє життя закінчиться сьогодні. Будь-яким чином. Як бачимо, сьогодні втратити життя можна дуже легко. Але Писання нас вчить, просить і мотивує, щоб ми були впевнені на кожен день, в кожну мить, чи я спасений, чи я прощений Господом, чи я дерево, яке приношу плід, чи я дерево, яке лише витягує соки і виснажує землю, а взамін одне листя. Нехай Бог нам допоможе з цим розібратися кожен сам з собою. Чи я приношу плід, чи я спасений перед Богом, чи я маю з ним мир, як дитя Боже, як той, хто прощений, як той, хто спасений, як, як той, хто відкуплений, як той, хто приносить в свій час плід для Його слави.
Без тебе я Немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.